Всім привіт, друзі! Ви на каналі Ірина Цимбал. Сьогодні я зібралася уже збирати яблука. У нас яблук багато, падають. Дивіться, яке состояние, бачите? Дуже багато нападало яблук. Вони самі вже, це все піде в підбор. На сок, на переробку, або у нас в селі приймають яблучка такі на сок і везуть на фабрику. А на яблуні, вон дивіться, скільки яблук. Зараз я всі їх зберу помаленько. Сьогодні 5 жовтня. Я почала сьогодні дві яблунки вже зібрала, це третя буде. І підемо, завтра я, напевно, перемістюся на інші яблука. Збирати на інші яблуні. Тут у мене, дивіться, бачите, як в серединці прям там яблуко, яблук, яблук. Але вони не всі йдуть. Хороші я збираю в ящики, а які надгнилі, побилися, впали, вони йдуть на підбор. І так, друзі, давайте будемо збирати яблучка разом.
О, здрасте, о, кутюшка моя хороша, ой, ти хороша, да. Ой, моя хороша. Котя, де ти був, де ти був? Ага, ой, хорошка. Де ти був, котусик? Угу. Да, ти скучав, да? Ти скучав за мною? Ой, хороший. Мурзочка моя хороша. Котюшка. І так, друзі, я сьогодні зібрала у цих великих ящичках по два відра 6 і тут 3, 9 відер яблук. Спочатку я їх складаю тут в гаражі, щоб вони обстигли, висохли. Дня 3-4 хай постоять, подивитися. Може, якесь відійде яблуко, може, якесь почне гнити. І потім я їх опустю в погріб.
На стоянку на зимову. Це зимні яблука. Сорт не пам'ятаю, як вони там називаються. Ну, смачні, зимою вони добренькі. Зараз вони такі твердоваті, кисловаті. Вроді би, як то ще не готові їсти. А пізніше вони будуть хороші, влежаться і будемо зимою, ну, до Нового року ще січень. А тоді вони вигнивають, все одно треба перебирати безкінечно. Так що, друзі, пішли ми далі працювати.